Цієї ночі окупанти обстріляли Україну з Каспійського моря. Бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять випустили ракети Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Саме таких найбільше на озброєнні кривавого ворога. Цього разу українським оборонцям більшість крилатих ракет вдалося збити.
Протиповітряна оборона вже більш ефективно відпрацьовує по даному типу ракет, так само як і по калібрах. І ті засоби, які ми сьогодні отримуємо на озброєння, я маю на увазі нові західні зенітні ракетні системи, як для П П О сухопутних військ, так і для повітряних сил, роблять це ще й з більшою ефективністю.
Підсилити протиповітряну оборону може і авіація.
Распространенным истребителем четвертого поколения, поставленным в количестве более четырёх тысяч семисот единиц.
Винищувачі еф шістнадцять в майбутньому можуть закрити прогалини наземної П П О.
И цифра эта не конечна.
Саме в поєднанні мобільних систем та авіації можна сповна захистити небо.
В отличие от старших братьев, всеми любимых Ноусов нечего вам новый самолет создавать.
Тож Україна чекає на підтримку від західних партнерів.
Денег нет, так что вы теперь разбирайтесь вместе.
Основою протиповітряної оборони продовжують бути старі зенітні ракетні системи С триста, Бук М один та С сто двадцять п'ять. Це те, що на озброєнні повітряних сил, є ще протиповітряна оборона сухопутних військ. Зрозуміло, що е, одразу одномоментно замінити ці системи на нові е, західні системи ми не зможемо. На це потрібні будуть роки. Але підсилення йде постійне, підсилення е, як П П О сухопутних військ, так і повітряних сил. Ми маємо сьогодні вже на озброєнні комплекси «Насамс», комплекси Айріс-Ті, маємо «Петріот», ну і очікуємо на САМП-Т.